Цього разу програма «Профі» буде особливою для мене. Півроку тому я вперше побувала на справжньому будівництві. Показувала вам квартири, спілкувалася з головним інженером, розбиралася в будматеріалах і навіть приміряла каску. Пам'ятаєте? А сьогодні знімальну групу нашої передачі запросили на відкриття житлового комплексу, яким тоді компанія «Сузір'я» влаштувала нам екскурсію. Так-так, це «Галактика». Чесно кажучи, аж хвилююся. Ходімо приймати роботу. Перше враження? Те, що я бачу, перевершило всі мої сподівання. Цей будинок прекрасний. Нагадаю, комплекс «Галактика» виріс у гарному та спокійному районі нашого міста на вулиці Немирівській. Особисто мені таке розташування новобудови дуже подобається. Вона знаходиться осторонь від метушливих трас чи підприємств, а неподалік є магазини, заклади відпочинку, аптеки, школа, пошта, зупинки громадського транспорту. Словом, усе, що потрібно для нормального життя.
That's how it is and that's how it goes.
На свято відкриття житлового комплексу «Галактика» завітали люди, які проєктували та зводили його, представники влади, партнери компанії «Сузір'я», друзі і, звичайно ж, власники квартир. Останні, не приховуючи свого щастя, залюбки погоджувалися з нами побалакати. Пані Тетяно, де ваша квартира? Будемо в гості приходити.
Моя квартира на дев'ятому поверсі.
На дев'ятому?
Так.
Я собі уявляю, який у вас а, вигляд з вікна.
Так, краєвид просто шикарний. Сьогодні будівельній компанії «Сузір'я» хочеться виразити величезне дякую за прекрасне місце, яке вони вибрали, затишне для будівництва такого прекрасного будинку із сучасними світлими просторими квартирами.
Ви перша людина, яка придбала квартиру у цьому комплексі. Скажіть, будь ласка, чому такий вибір? Чому саме «Галактика»?
Я вам скажу більше, що я не то, що перша людина, яка придбала, я участвував повністю, коли тільки даний об'єкт був на бумазі ще. Це ті люди, яким я не то, що довірився, був впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що це та компанія, з якою можна не тільки спілкуватися і довіряти, а е, давати найдорожче в житті – це мрія. Не кожна компанія, забудовник в нашому місті, дозволяє мешканцям е, приймати участь в процесі.
Коли півроку тому творча група нашої програми знайомила вас з колективом фірми «Сузір'я» і доводила, що в ній працюють справжні профі, я неодноразово наголошувала на тому, що цей забудовник не поступається в найсуттєвішому, зводить та облаштовує багатоповерхівки на совість для людей, як для себе. І то були не просто рекламні гасла, не пусті слова. Як виявилося, серед співробітників компанії також знайшлися люди, які, плекаючи мрію про власне житло, чекали на відкриття комплексу «Галактика».
Я знаю, що тут використовували саме ну, найкращі матеріали, тут вкладена душа в цей будинок. Я як ніхто знаю, що будинок дійсно якісний і надійний.
Що ж, нагороди, відзнаки та грамоти вручені, гарні слова сказані. Усі з нетерпінням чекають найвідповідальнішого моменту. Ще кілька секунд. Усе! Житловий комплекс «Галактика» офіційно став членом архітектурної родини Чернівців. Почнемо ми нашу екскурсію з прибудинкової території. Насамперед звертаю увагу на гарний і чималенький паркінг. Тут може поміститися понад шістдесят автівок. Також є дев'ять гаражів, і це важливо, зважаючи на те, що нині практично кожна сім'я має залізного коня. Наступний плюс – територія житлового комплексу «Галактика» обгороджена. Це захищає від непроханих гостей, гарантує порядок і спокій. Компанія «Сузір'я» подбала про безпеку мешканців. Подобаються мені й освітлювальні пристрої, встановлені на прибудинковій території. Бачили колись такі у Чернівцях? І не побачите. Хіба що тут. Ці ліхтарі приїхали з Харкова. І, звичайно ж, не можу не сказати про дитячий майданчик. Він просторий, яскравий, обладнаний різноманітними гойдалками, гірками, карусельками, драбинками та іншими ігровими конструкціями. Для маленьких бешкетників це головна принада комплексу «Галактика». Хоча цей майданчик побудований не лише для діток. Тут може починати ранок чи закінчувати день кожен мешканець багатоповерхівки, який дбає про своє здоров'я.
Споруджуючи житловий комплекс «Галактика», компанія «Сузір'я» прагнула довести, що європейська якість життя – це не захмарна мрія для українців.
Будинок будувався по новим технологіям. Тут монолітний залізобетонний каркас, значить, повністю колони, діафрагми, плити перекриття, огородження керамічний камінь, утеплення йде пенополістирольні плити, двохконтурні котли стоять імпортні, змонтовано повністю батареї, розводка, газопостачання, електрика в повному, як кажуть, комплексі з лічильниками, вікна, балконні двері у нас всі з енергозберігаючим склом. Максимум зручності створено для людей, які будуть жити в цьому комплексі.
У житловому комплексі «Галактика» створено О С Б Б. І знаєте, що цікаво, фірма «Сузір'я» безкоштовно виділила для його роботи приміщення. Ходімо подивимося. Ба більше, тут зробили ремонт і навіть подарували меблі. Що ж, продовжуємо нашу екскурсію. Ласкаво прошу на новосілля. Ви знаєте, що деякі будівельні фірми аби як здають будинки в експлуатацію, вставляють найдешевші вікна, двері, ліфти, які не завжди працюють, не особливо переймаються виглядом під'їздів. Деякі фірми, не Сузір'я, цій компанії довіряють, а цим ризикувати не можна. До речі, ліфти встановлені в житловому комплексі «Галактика» білоруського виробництва. Вантажопідйомність кожного шістсот тридцять кілограмів. І на завершення покажу вам квартири. Вони світлі, просторі і безпечні, бо будувались із застосуванням нових технологій та використанням високоякісних матеріалів. Щодо планування житла, тут є квартири з різною кількістю кімнат. Можна придбати навіть дворівневу. Площа від тридцяти чотирьох до ста сорока квадратних метрів. Вибір за вами. Взимку ми побували на двох об'єктах компанії «Сузір'я». Гадаю, буде несправедливо, якщо цього разу парковий квартал залишимо без уваги. Тож вирушаємо на вулицю ентузіастів.
Це відео ми відзняли півроку тому. А це парковий квартал сьогодні. Погодьтеся, темпи будівництва вражають. За кілька місяців колектив фірми «Сузір'я» підняв два під'їзди. І зараз, як бачите, робота на майданчику кипить. Не дивно, забудовник обіцяє до кінця року здати в експлуатацію першу чергу і завершити другу. А третій і четвертий під'їзди виростуть у дві тисячі шістнадцятому.
Вже закінчено будівництво по вулиці Немирівській, була урочиста здача цього будинку. І зараз всі наші сили перекинуті сюди на цей об'єкт. Цей об'єкт називається «Ентузіастів одинадцять». Це один з найкращих будинків міста Чернівці. Наші мешканці, що довірились нам, побачать це, я думаю, що дуже скоро.
Те, який будинок буде ззовні, ми приблизно розуміємо, бо бачили галактику. А які роботи проводяться всередині?
Ми все стараємося зробити вже під оздоблювальні роботи. Опалення повністю робимо, і котли ставимо двохконтурні, і батареї ставимо, все підключено, самі здаємо горгазу, всі розводки робимо, штукатуримо, стяжки робимо, всі лічильники ставимо, інтернет, телебачення, телефон. Вже мешканцям цим нічим не треба займатися.
Отож, всередині житлового комплексу «Парковий квартал» забудовник виконує максимум робіт. А це означає, що майбутнім мешканцям не потрібно буде докладати великих зусиль та витрачати купу грошей, щоб довести квартиру до пуття. Запитаєте, чому я настільки впевнена в комфорті, безпеці та якості житла, що будується за моєю спиною? Відповідь проста. Ми з вами щойно бачили галактику. Компанія «Сузір'я» – це команда справжніх профі. І якщо вона береться за роботу, то результат завжди на дванадцять з плюсом. А ще мені подобається розташування паркового кварталу. Недалеко від комплексу знаходиться базар, зупинка громадського транспорту і, звичайно ж, парк. Не губіться в здогадах, шукаючи гарну квартиру в сучасному будинку. Телефонуйте просто зараз за номерами, які бачите на своїх телеекранах. Або ж приходьте в офіс фірми «Сузір'я». Повірте, ви ніколи не пошкодуєте про свій вибір. Програма «Профі» гарантує. Програма «Профі» завершується. У мене залишилося лише кілька секунд, щоб побажати вам гарного настрою, спокою в душі і віри в те, що все у нас буде добре. До зустрічі!